Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City, і у нас двадцять п'ятий Rampage тридцять п'ять. Погнали! Якщо ми пройдемо цей Rampage, і в нас залишиться ще десять ремпейджів. Привіт! Та бувайте! Так, де ще? Ось так вам. О, кого я бачу? А ось іще. Ого. Оце почнеться зараз замісик. Так, а де іще? Бляха, тільки шкода, що я не можу бабло піднімати під час цього Rampage. Так, а де іще? А ось вони де. Засранці. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого, і в нас залишилось ще десять ремпейджів.